Сьогодні відео про те, як вийти з пригніченого стану, як з енергії, які такі трошки, я б їх назвала непоганими, але вони такі низькі, вийти в хороші енергії. Так от, мій метод – це прописування вдячностей, відчуття вдячностей і випромінювання вдячностей. Можливо, когось з вас так само <laughs> колотить на повний місяць, як мене. Відчуваємо ці енергії, коли повний місяць приносить дуже багато додаткової енергії. От. І сьогодні я стала саме в такому розбалансованому настрої, і балансування прийшло після того, звичайно, після практик, але ще додатково з відчуття вдячності. Вдячності тим людям, які є поруч, вдячності за життя, вдячності світом, просто відчуття вдячності. Пам'ятайте, будь ласка, і я так само це говорю собі, Ір, пам'ятай, будь ласка, що відчуття вдячності – це той місточок, який дуже швидко витягує з тих енергій туди. І такий виходиш, посмішка в тебе тепла, і люди навколо теплі, і взагалі все змінюється. Привіт вам з Міннесоти. В нас дуже сніжить, холодно, <laughs> але дуже гарно, тому що навколо дуже багато вдячності. Люблю вас.